Пройшлась по, полуни, по полуничці, думаю, може парочка хоч є. Немає. Ну, зате малинки трішки зібрала. І залила я відерце яблук водичкою і зараз почищу. У нас такий вітер суховій просто. Бачите? Зате в мене там травка, яку я прополола, підсохла. Ну, деяка ні. Треба ще раз. Ну, а зараз займусь яблучками. Фух. Мабуть, я не подивилася, інтернету нема, в мене немає ні на телефоні, <laughs> ні вдома. Тому я не знаю, скільки градусів, я не подивилась на термометр, бо там від скла він неправильно показує. І до вісімнадцятої години в нас не буде світла. Ну, то займусь чимось таким на вулиці. Чим оце ж яблука почищу, потім буду дивитися, що я там ще буду робити. Дивіться, який вітер. Це ж страшне. Так, ну це віднесу додому, поп'ю водички і вийду, буду працювати. Ну, ось скільки в мене тут яблучок, і я в першу чергу їх перечищу. Дві води, тут я вже злила один раз і ще налила чиста вода, і ще ось так у мисочки мию. Ну, а потім поріжу, почищу і поставлю варити. Слава Богу, хоч газ є. Тут у мене росте тис ягідний. І в мене така задумка зробити живця. Ну, так як він у мене вперше з'явився, я про нього потім багато читала. От, думаю, ну дуже хочу. Де ж того живця взяти? Так, Фенді, тихо. Ну, я думаю, що я знизу візьму. Ну, і я зайшла на чат джі пі ті, щоб хоч, хоч ну, трішки бути обізнаною. І що ж він мені видав там? Він добре розмножується живцями, але процес, ну, дуже повільний, бо рослина росте неквапливо.
Коли можна живцювати? Кінець серпня і вересень. Напівздерев'яніли живці. Ну, не знаю, чи в мене там напів, чи цілі, <laughs> ну, якось побачимо. Або пізня осінь, зима – це зовсім здерев'янілі. Ну, це мається на увазі, що треба садити в горшочки. А так як я хочу його посадити прямо в землю і накрити пляшкою, то мені можна зараз його спробувати. Не знаю, який буде експеримент, вдалий чи ні. Так, вибачайте за мій пейзаж такий з камінням, ну Тьома сказав нічого не викидати. <laughs> Все згодиться. Це ж ступеньки ви розібрали. Так, далі. Ага. Можна е, ще й навесні його розмножувати десь до початку активного росту. Це березень і квітень. Живці треба приблизно брати п'ятнадцять сантиметрів. Ну, в мене там не буде п'ятнадцять, трішки менше. От, е, значить, почистити низ десь два-три сантиметри, занурити в корневін, земля яка, субстрат піску та торфу, або чистий зволожений пісок. Ну, у мене й торф є, ми привезли з лісу, і пісок є, то я перемішаю і все це е, висиплю в ямку, замочу і будемо вкорінювати. Температура повинна бути не менше плюс вісімнадцять двадцять два. Ну, у нас сьогодні, мабуть, і двадцять п'ять було. Освітлення розсіяне, без прямих сонячних променів. І не заливати його, тільки зволожувати. Вкорінення довготривале, від шести до дванадцяти місяців. Ой, там хтось пішов, трішки заважає, ну нічого. Молоді рослинки з горшка бажано не пересаджувати на слідуючий рік, ну як пройде дванадцять місяців, а краще залишити ще на один рік. Ну і зараз приступимо, попрацюємо. Я пішла, взяла секатор або ножниці, не знаю, як я там його видалю. Поки що підготовлю отут ямочку. Я її вже викопала ще раніше, думала ж, а потім почала читати. Ага, треба трішки інакше. Тому інакше і буде.
Дай Боже, щоб воно виросло і прийнялося. Оце я експериментаторша. Все мені щось хочеться зробити. Так. Тут земля в переміжку то з піском, ну де той пісок, він уже занурився, бог зна куди. Ну, зараз подивимося, що в мене тут є. Так, це пісок. Так, це корневін, а це мох. Ми вчора, здається, вчора чи позавчора <laughs> набрали в лісочку. Так мені сподобалось там. Ну і там не говорять про землю, я трішки земельки добавлю. Так, тут і шишка в мене є. От. Так, не знаю, води вистачить. Ні, я ще водою залью. Ой, хай воно тепер впитується. А я пішла до тису. Ну, що ти мені даси? Дай мені, будь ласка, я хочу, щоб у мене... А тут земля страшна. Щоб у мене іще один був. Треба ж з п'яточкою. А в мене не виходить з п'яточкою. Воно не дає. Тому буду зрізати. Так. Ну, хоч так дай. Ну, не вийшло з п'яточкою. Ну, ось такий. Так, два-три сантиметри, ну десь отак. Оці листочки прибираю. Так. Це сюди. Боже, в мене тут скільки петунії посходило. Це з неї треба виливати. Так. Тепер корнівін, укорінювач. Я й туди насиплю. Отак. І сам корінець. Ага, треба, щоб вологий був. Так. Ну, давай. Вперед. Ну, ось так якось. М'якенько тут.
Так, я там читала, не пам'ятаю, чи я сказала, що треба провітрювати. Ну, взимку то ніхто не буде провітрювати, а от навесні, бо я ж його не відкрию, мабуть, іще і, ну, не знаю, побачимо. Якщо прирост буде, бо дивлюся, там, ну, десь, може, пів сантиметра приріст, оце за літо. Ну, побачимо. От, то треба провітрювати, відкривати отут пляшечку, пробочку. Так, ну, давай. Може, треба було двохлітрову? Так. Да, це дуже маленька. Зараз я, у мене є більша. Зараз я її відріжу і накрию. А це піде накривати самшити. У мене там ще не вистачає. Так, положу. Ні, двохлітрові там з-під молока, вони мені не підходять. А це ось таке, написано п'ять літрів, ну, може і п'ять. Це омивач, літній омивач скла. Я його вимила ще раніше. Думала, водичку буду на кладовище брати. Та так і забула. Ну, це буде добре. Так. Зараз воно тянеться. Так, зараз я ще рукавички одіну. Це в бік. Ой, ще треба кудись оцю шовкову траву пересадити. Ну, вже потихеньку щось робимо. Так. І оце я, якщо воно прийметься, буде дуже гарно. Воно ж росте повільно, то поки тут дельфініум. Оце ж я пересадила, от дивіться, він починає квітувати тут. Ну, вони різні. І він же агресивний, то я не буду давати йому. Тут у мене туєчка, це туєчка, оця, ой, вона видається, коли яка? Коли пишуть японська, коротше, а я забуваю, яка вона. Ну, і не, не, не важливо. Головне, що вони ростуть, треба оцю трішки підстригти, бо вона якась боковита. От, е, і, ну, я хочу її зробити шариком. Не знаю, зробиться вона чи ні. Ну, може, і зробиться, бо це ж таке. Так, ну ладно, що я багато балакаю. Ой, трішки отак я земельки. Тепер зверху.
Поливати не часто. Ну, це там видало так, я не знаю, будемо бачити, як воно насправді. Я так зроблю ямочку. Сподіваюсь, що в мене вийде. Якщо я ще, ще можна буде корнівіном підлити, бо там далі нічого такого не пишуть. Я хотіла голосовим запитати, а потім думаю, як я запам'ятаю оте все. Хай він мені напише той чат. І от він мені написав. Так. Ну все. Те, що хотіла, зробила. Так, тут трішки потоптала, то підпушу. Ну, це дуже хотіла я це зробити. А ще мені треба там, де в мене плетиста троянда. Може, завтра, я вже не знаю, коли мої приїдуть. Мені треба там теж перекопати. Ой! Так. Ну, здрасте. Чого це ти вилізло? Ой, тут все. Не знаю, що це. <laughs> Що це таке? Похоже на картошку. Ой, ну так. І де вона тут взялась? Що ж це я садила? Хто б сказав. Ой, ну да. Ой, Тоня, Тоня, що в тебе тут тільки не росте? Ладно, вкину туди. Може, я помиляюсь, ні, буде добриво. Що тут тільки все хочеться виростити. Ну, трішки так спушу. Це щоб по сапку не йти.
Ну, що ти, рости? Ну, оце, бачите, він дав ось трішки-трішки, ну, пів сантиметра десь. Так що він дуже повільно росте. Поки виросте, комусь на радість. Фух, ну все, це закінчила. Да, Фендюш, і ти гуляєш тут зо мною. Ну, не знаю, я зараз хочу її підрівняти. Ой, тут треба поливати. Сьогодні така засуха була. Я не знаю, як це в мене вийде. Щось вона кособока. Хоча я влітку підрізала, рівняла, бо Віки говорю, може вже хватить оце, на, та хай ще поросте. Я так трішки почекала. Ну, зараз буду дивитися, що воно вийде. Та якби щось таке поставить, щоб не знаю, що, що мірять. Бо кособока мені не подобається. А якби в мене були оті ножиці акумуляторні, яка б краса, чух-чух-чух і зрівняла. Ну, нема. Не заробила ще. Так поганенько зараз заробляється на цьому YouTube. Ну, все ж таки, дякувати моїм друзям і просто глядачам, які приходять, коментують. Коментарів зовсім мало, переглядів ще так, нічого. А коментарів зовсім-зовсім мало. Тільки такі, знаєте, предані друзі, які вже давно дивляться. Так, ну не знаю. Що ти тут? Так. Ой, господі. Оце мені, здається, треба. Фендюша, тобі сумно? Вийшла, спала. У нас сьогодні довго не було світла. Ну, дали, слава Богу. Так. Так, в сторонку. Не знаю. Може, хай ще росте, бо виходить отут ямка, хай наростає, і тут ямка. Потім уже буду дивитися.
Що зрізати. Слава Богу, що хоч не горить. Ну і зараз я ще візьму таки, завтра, мабуть, там зроблю ж порядок. А зараз тут позаливати треба. Бо щось воно... Такий вітер був, зараз тихо і гарно. А був такий вітер і все посушив. Ну, ну це, мабуть, все. Так я якось так. Це ж тут виходить все непонятно, чого лисина тут. Чого воно. Ні сухого немає. Ну, давай, давай рости. Я ж тебе підживлюю. Пахне. Ой, як вони пахнуть. Краса. В цьому році в мене навіть і берійка горить. Ну так. Все. Наталія повісила вже сміття. Це на завтра на ранок. Ай, не зайшла. Ну, а я ж зайду. Я теж повісила. Ух, все. Та зараз запитаю. Маргошка, привіт. Що ти худорба така стала? Наташа! Так, тапки там. Ага, мабуть, в кухні. Наташ, ти в кухні? Кажу, ти сміття повісила? Я чого не кричала, Тоня, вішай сміття.
Так мені наче в тебе воно висіло, я глянула, там висить.
Ні, Наташа, <laughs> тільки сі...
Я ж і вспомнила, і собі бігом винесла.
Ні, не вивісила. Що це?
А мені за отим, ку- отим кустом мені не видно.
Да. Я зрозуміла. Привіт.
Привіт.
Знаєш, що я хочу запитати? Я так заморилася. Кушу?
Так до, до обід же що тебе не била, світу не було.
Е, <laughs> дивися, світу не було. Я почала е, шкафчики мить. Думаю, оце що за газовою плитою, от, а там же їх багато, оцих штучок, і там, де каструлі. Я ж оце ж позабризкувала, в мене закінчився сіф, оцей же, що для... Ну, оце я дві вимила і замочила всі ложки, воно ще вода була, світ був. Гето.
Та ну півдня не було.
Ну, так а це ж я зранку оце ж почала.
Так а стільки воно, навірно, в часа Начало десятого його не стало.
Ну, це ж я, я думаю, що я на вулицю буду виходити. Я зараз тут. Коротше, я в соді, ну, як завжди ж, ложечки, ножички, все перемила, а потім води не стало, <laughs> треба було гріти. Ну, бо після соди ж лиш, лишаються ж оці промо.
Ну, звісно. Та й біле ж воно.
Да, промотузувалася з тим, потім е, вийшла ж відро яблук перерізала, поставила тушить, закрила.
Така, як же ж ти збила?
Так як світ дали в три часа.
А, ну, да, три часа.
Воно ж потушилося, да. От. Ну і зараз вийшла теж, що. Ні, я, звісно, і полежала, і заснула півгодини.
Та й я заснула.
<laughs> Я чого, я, Наташ, дивися, що. Якщо в мене кабак полеже, або його порізати зразу в морозилку, ну, мен, чого я питаю, у мене банок уже нема маленьких. Мені треба, а мені треба його зберегти, бо він дуже любить оцей малий наш кабак.
Так а що ти в півлітрові закривай?
Наташа, я вже всі півлітрові за...
А,
<laughs> Я питаю, він може полежать?
а.
Скільки він може полежать в гаражі?
Та ну як він у морозиловці, то він полеже, а так.
В морозиловки це да. А отак, щас він дві неділі може полежать.
Ну, я не знаю, за дві неділі. Ну, от, ну, от Рая в середу должна була приїхати за кабаком.
Неділю може полежати.
Чи в вівторок, чи в середу.
Ага. Ага.
Десь отаке врем'я. Коли Толя заболів, вони не приїхали, того, що каже, що з його ломи ми не будемо їхати.
Угу.
І ми оце його завезли з неділі, не знаю, чи в понеділок, чи в вівторок, як ми їздили на кладбище.
А, і завезли. Це як без мене їздили.
Ну, це середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя, тиждень лежав.
Лежав зірваний, да?
У холодильнику.
А, в холодильник ви поклали його.
Ну да, ми положили, ну ми не вигрібали отого кабачків.
Ну, цілий положили чи половинками?
Половинку, ми ж половинку.
А, яка в мене як цілий буде з хвостиком? Скільки він може пролежати?
Та ну я не знаю.
Ну, ти ж вирощувала.
Як, як так вони то... Та це в нас новий завіт.
Да.
Це ми в нас не було так.
Ну, коротше, неділю можна не паритися.
Та ну неділю запросто. Ну, вони ж оце лежать куча.
Ага. Ага.
Лежать, лежать. Нормально все. Вже дивися, той гніє, той гніє, той гніте.
Ні, ну один я буду кожного дня дивитися, і він ні вдарений, нічого.
Та ні, ну я не думаю, щоб через тиждень він пропав.
Ага. Все, то...
Ну, ти його положила в калідор чи в гаражі.
Ні, в гаражі.
Ну, хай лежить.
В гаражі. У мене там яблучка ще жовті лежать, я так зараз виберу, в холодильник покладу, бо це ж відро я переробила вчорашнє, вони, і воно ж було з горою, можеш собі представити. Коротше, я заморилась, чесно.
Ти будеш закриватися чи?
М, Ти, навірно, закриєш.
Ага. Угу. Дякую. Я тут повечеряла.
Мгм. <laughs>
<laughs> Я Наташу пригостила колись е, молочком.
Молоком.
Вона зробила такий суп молочний е, з такими кружочками, який в мене Святік любить, дрібненький, да.
Дрібненькі такі.
Каже, ось попробуй які. А перед цим же ж каже, в мене суп такий добрий. Коротше, я й суп у тарілку, ну, черпак ти мені хоч насипав.
Півтора черпачка.
Ну, нічого собі. В общем, Тоня, до дванадцятої ночі не спать і оце, щоб калорії згоріли всі. Ну, а молочний я завжди люблю. <laughs> Поїв.
Тільки він загуск.
Нічого, він смачний. Так що повечеряла.
Трошки я виловлювала оті к- зразу, тільки він скипів, і я оте виловлювала.
Угу. Угу.
О, прийшла, дивлюся, він уже розбух.
<laughs> Так багато, багато колечок насипала.
Та ні, я їх там їх так трішечки було, думаю, та висиплю я їх уже всі. То зразу воно небагато було, а тоді ж, звісно, багато.
Пішли, бо зараз буде темніть. Уже скоро твоя невісточка прийде.
Да. Ні.
Чого це не вже? Ну да.
Без двадцяти сім, а вона на вісім, без десяти вісім. Та вона приходить, уже темно, що називається.
А, вже темно буде. Значить, пішли, закриєшся тоді. Ну да. Дивися, як у вас оця петунія хорошо розрослася.
Та що ж вона з одного боку?
Ну да, з одного боку. Ну, а це простенькі, да?
Тут десь стукає, так вона.
Та це, мабуть, хтось мусор пале. Дихать нема чим.
Да.
У сьогодні вітер такий гарячий був.
Та я позакривала і вікна все на світі.
Ага.
І зараз, бачиш, якраз дим йде я.
Ой, я теж, я йшла до тебе, ж, думаю, мусор повісю.
Тебе навіть носки українські.
Да, це мені Віка купила. <laughs>
Українські.
Ага. Ой.
Ото заглушило там.
Да.
Та он дивися, теж на неї накрило.
Ага, хризантема.
Може, е, да, Наташу треба буде просити.
Треба пересаджувати. Мені оце, це ж гвоздичка, да, оце?
Да.
Подобається, в мене теж є.
Да, є в тебе.
Да, все.
А тут мало землі там.
Угу. Оці мені, що вони такі горять, вже якось розочарувалась.
Та ну, да. Та й Тоня, вже таке літо, що хіба там
Розочар... Пока.
така температура, і ми позасихаємо, як ляжемо.
<laughs> Все, пока.
Пока.